Бачили, прислали цих? Ти не бачила.
Не порівнюйте нічого з Ярославом.
Ніщо не Ярослав.
Травмований.
Ярослав.
Я думала, она хоть знаешь, там что-то приготовить. Я, блядь, всегда готовлю.
Коротше, більше села іншого йти назад.
О, це
А, і просто мимо нього йти прямо.
Такий районний центр у нас. О, то я в селі колись корови баба держала і кози.
Зробили будинки, а то було так, як у нас.
Ну так, да, у нас зараз дуже багато.
І сохрани нас, Боже, своєю благодаті.
Треба, щоб вона перестала диміти.
Звертайся до Бога на ти, це ж твій друг, це твій батько. Типа, ти.
Номер. Підкинь мені десь тисяч три мінімум.
Я
Я хочу маленького, я не хочу тут таке шовельке робити.
Так просто дуже.
Настя, тобі це скидати?
Так реально горобчик.
Дуже стильно, сильно, капітально, унікально, універсально.
Ну, бракує червоності мені.
Ми прикрашаємо, ми йдемо туди прямо зараз. Запрошую потім на оглядини, ну не зараз. Дуже важливо, дуже потрібно. Карпатський реп, карпатський джем, карпатський зефір, карпатський пати, карпатська цегла, карпатська...
Це Марія Москва.
<laughs> Карпатська сила. Це вишита сорочка, це вишиванка, це код нації, це генетичний код людства. Насті.
З гори до гори. Нести стільки.
Кіля, що це знести? Шість знесла, в ренди. А якби ж ти виділи, кілька гадюків знесла.
Кого кого?
Гадюки — це гриби.
Різні яблука.
Угу. Їм яблуко Олега Скрипки.
Мені на виставці стає металом.
Я теж. Так, тут ваші чаї.
Дякую. Таке життя. Ми залпом?
Mm.
Ну, у нас одна хвилина.
Все? Ні, не ми пішли завтра. Ну давай пополам два рази.
Все! Блін, чому ми
Ну це неможливо.
Я з вами, я з вами.
Це можливо. Але один раз.
Як вам той прикол, що Юрко, Аня і Мілана четвертий тут?
Це трошки легше сприймається, ніж посада.
Ні.
Це другий курс.
Дуже дякую. Я дуже рада, що у нас все вийшло все-таки всім приїхати.
Дякую, що всі. Так, я теж, теж дуже-дуже рада, не знаю просто.
Як ми тепер місяць ще тиждень порознь проживемо?
Так ти мене не розумієш, що хоч раз в'язати.
О, давайте плакати.
Без я.